двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить сорок дев'ята серія іспанської драми «Таємниця Старого Мосту» з українським дубляжем, яка обіцяє нові емоційні потрясіння. Події в Пуенте-В'єхо набирають обертів, і ця серія стане справжнім скарбом для фанатів, які чекають на розкриття таємниць і яскраві драматичні моменти. Сюжет продовжує закручувати інтригу навколо Пепи Бальмес, чиє життя в маленькому містечку сповнене випробувань. У цій серії творці майстерно розкривають внутрішні конфлікти героїв, особливо в стосунках Пепи з Трістаном і доктором Гуерою. Емоційна глибина та тонка гра акторів роблять кожен кадр живим і незабутнім. Український дубляж, як завжди, на висоті. Голоси ідеально передають настрій і характери, додаючи сценам автентичності. Цей епізод – приклад того, як таємниця Старого мосту тримає високу планку навіть після стількох сезонів. Якщо ви любите історії, де пристрасть, зрада і надія переплітаються в захопливий сюжет, сорок дев'ята серія точно не розчарує. Не пропустіть прем'єру на каналі один плюс один.